Готуємо нереально смачні налисники з трьома начинками – з сиром, маком і вишнями. Спершу робимо млинці. Розбиваємо яйця, всипаємо дрібку солі і цукру та змішуємо. Вливаємо половину порції теплого молока і вимішуємо. Поступово всипаємо борошно та добряче вимішали. Вливаємо молоко, що лишилось, і розтоплене масло. Та розмішали в однорідну масу. Смажимо на сковорідці 1,5 хвилини з одного боку і ще 30 секунд з іншого. Для начинки беремо вишні без кісточки та мінімум соку, інакше суміш буде надто рідка. Додайте до них цукор і крохмаль, помішуючи, проваріть на малому вогні до загустіння суміші і дайте вишням повністю охолонути. Далі беремо кисломолочний сир, додаємо цукор і сметану і все перебийте в однорідну пастоподібну масу без грудочок. І третьою начинкою беремо готову макову начинку. Щоб млинці виглядали красиво, я викладаю начинку з допомогою кулінарного мішка. На один млинець з двох боків викладіть по різній начинці і скрутіть ці начинки до половини. На другий млинець викладіть третю начинку і скрутіть на третину. Візьміть налисник з двома начинками, кладіть в цей млинець і скрутіть повністю.